Всім привіт!
Всім привіт!
Це Злата.
Це Дарина.
Сьогодні ми хочемо вам розповісти про нашу подорож в Яремче.
Дарінка. Да, нарешті. Ну що, дорогенькі мої, тепер я.
Дуже добре. Тут дуже багато грошей.
Будете нечемні, вас так само в ліс заведуть.
Так, це дуже цікаво.
Формат подобається? Лайк, підписка.
Подобайка.
Злата красивая стоит. А это тяжеленный рюкзак. Просто.
Такий домик коштував да, чотири триста двадцять, це на неділю за двох людей. Ось така в нас кухня. Дуже гарна. Зараз будемо йти в сувенірний ринок. Він у нас буквально в двадцяти метрах від будівлі. Ось, ось такі в нас дуже гарні гори по дорозі. Дуже сильно підіймає настрій ось ці краєвиди і взагалі оце відчуття, що ти в Карпатах. Це дождик такий прям... Ну, подивимось. Коротше кажучи, подивимось, що буде в сувенірному ринку.
Скоріш за всього, там є наливки, гарний настрій, прекрасна погода і, і все там є.
<laughs> А можна трошечки, да, теж, я теж скуштую. Пробуємо жинову наливочку.
Зараз як торкну. Ой, воно таке нормально.
А скільки коштує бутилочка? сто п'ятдесят. Що можемо взяти якусь? Такі от штучки всякі, це мило, горішки ось такі, чай, грибочки з Карпат, варення якісь, чи сироп. <laughs> Продовжуємо наш шлях по сувенірному ринку Карпат. А що що?
Це мило?
О, о, мило, дивіться, це навіть в Карпатах є. Прикиньте.
А скільки чашечки коштують? сто п'ятдесят. Усі, так? А це все ручна робота?
В ньому ви можете кипятити.
Ого.
Навіть класти він іде в дорогу, дуже зручний. А є звичайні дерев'яні триста п'ятдесят.
Це ще один магазин. Ми хотіли собі купити магніт таке.
Все, ось це.
Ну, покажи, які ми взяли. Такі ми взяли, ось такі. Я наслідив в Карпатах, і ось така луна красива з вогником.
Так, ось це скільки? сорок, п'ятдесят, сто двадцять, так?
Ви собі їх промиваєте і кидаєте собі заварювати їх.
Угу. Угу.
Скрипка, дивіться, яка. Комусь на подарунок.
З чарочкою.
Ага.
Ой, дуже гарно.
Ну, то багато беруть за кіст. Навіть беруть за границю, відправляють.
У вас буде решта двісті? Буде. Коли планували на триста гривень скупитись. От так от просто.
Ми трошки розійшлися з покупками. Вже накупили десь. Наскільки ми накупили? І це ми тільки зайшли на ринок.
Багато.
Накупили на гривень п'ятсот, може, навіть шістсот.
Коротше, скупилися. О, які вони.
Мінус колонка. Ну це, мабуть, і все. І це і є все кінець ринку. Він невеличкий цей ринок, бачите?
Невеличкий, ось, ось.
Буквально метрів, буквально метрів двісті цей ринок і все. Ми нарешті добралися з Яремче на підвісний міст.
Колись тут обвалилася оця дерев'яшка ось ця от тут.
Боже, яка краса.
Добрий я наче в ванні. Вона це зробила.
Коли стирається все, що було, я починаю дихати знову, коли мовчать і вода, і земля, я чую, як говорить душа.
Ми нарешті дібралися до водоспаду Нарінецького. Ось так він виглядає.
Я стою на межі тиші вогню, де спиняється час на подих один.
Це щось неймовірне. До речі, щоб ви знали, водичка в Карпатах дуже чиста.
Мовчанні горить моя суть.
Ми взяли ось такий от джип. А нарешті ми все-таки покатаємось на джипах. Дуже сильно цього хотіли і було важкувато запланувати.
Як буде, так буде. Запуститься. Бачите, до моста місто Яремче, тільки міст перетинає, починається селище Микуличі. Селище Микуличі у нас вважається найдовше село в Україні.
А ви саме з Яремча?
Так, звичайно.
Я зрозуміла. Ну, добре, це нас просто катає людина, яка живе в Яремчі, і розповідає, тому це дуже круто.
Я сам перший раз тільки.
<laughs> Це він шуткує. Він точно не перший раз.
Жесть, як краса.
Як нормально там?
Колбаси.
Ой.
Будете нечемні, вас так само в ліс завезуть.
Все, нас вивезли в ліс. Все.
Ми зараз приїхали на полонину Стеришори, ось це наш джип. Тут знаходиться ще гойдалка, е, зіплайн. Хочу вам попередити і сказати, ви спустилися, а потім джип вас забирає якраз е, ось там, там, де ви спустилися. І далі ви вже їдете в Яремче. Що ми бачимо тут? Е, ось це мені цікаво підійти, подивитися. Тут дуже багато грошей, це вже не вперше ми бачимо. Це люди залишають на згадку, що вони тут були. Ось, на, наприклад, <laughs> ось різні надписи, Антон Іра. А? А що у вас там цікаво? А що цікаво? <laughs> Мене запросили. Кажуть, заходь всередину. Ого! Ви не проти, що я знімаю? Це, це на згадку, це дуже класно. Ого, як у вас тут гарно. Цікаво. Так, Злата, диви. Це моя подружка Злата. Цимбали. О, ой, клас. І вікна у вас такі <laughs> незвичні. Так, так. Угу. А це що, швейна машинка, так?
У мене бабушка така.
Так, у мене також тому я зараз буде зоб замки. <laughs> Давай. Сильніше треба. Дуже добре. Дякую.
<laughs> А! Ну що, дорогенькі мої, тепер я. А это ноги, да? Ёлки-палки! Блін, я нос вдарила, бачиш, трохи рукою. Ну, нічого страшного. Все, спускаємося. Фух, ну що вам сказати, блін, це стрьомно було. Стрьомно навіть те, що ти знімаєш на відео, поки летиш, і ти, блін, не дивишся, ти зараз думаєш, що приземлився якимось боком. Даріна, <laughs> ваше ощущение?
Нормально, я є, є, так, так.
Нормально, все, нормально.
Так, так, якось треба зупинитись, бо ми вже їдемо.
Це просто жесть, такий град пішов. Подивіться. Оце як каміння падають просто.
Ви дивіться, це жесть, який град. Думали поїхати ще сьогодні на одну екскурсію, домовилися разом з людьми, які з нами їхали на, на джипі. Але щось ми не знаємо, що робити далі. Треба якось додому добратися.
Ну, вони, вони також перечекають цей град і потім вже будемо вирішувати. Сюди приїжджає маршрутка та уклон. А коли ми будемо в іншу сторону їхати на Яремче, ми будемо сідати ось там.
Вирішили взяти каву. Кава коштує сімдесят гривень. Ціни Буковеля. Так, лате. Середній лате коштує сімдесят гривень. Піднялися до курорту Буковель. До. До. Ким ти познайомилась тільки що? Давай розказуй людям.
Поки Злата була в туалеті, я вирішила розпитати людей, як їм. Вони тільки що спускалися з Родельбану і сказали, що там з приводу тормозу все ок, типу воно і само трохи тормозить. І коштує, типу, дві людини тисяча гривень, а якщо одна людина сімсот п'ятдесят гривень.
А.
Ось. І ось тут можна отак от піднятися, піднятися, і потім от, отак от круг він робить. Хочеш, я тобі зроблю подарунок? Родельбан.
Це що? <laughs> Це як?
Це ось так.
Та в нас же грошей нема.
Ну, це подарунок буде.
Бачите, бачите, отак треба їхати з подругою.
На, на, на день народження.
На день народження. То в мене день народження.
Завчасно, <laughs> за півроку.
<laughs> У мене день народження влітку.
Та в мене також тому. Коли як не тут?
Цікаво. Блін, ну круто, круто, конечно.
Бугага.
Просто вперед проходьте.
Просто проходите. Ага, добре, добре. Добре.
Не спішіть, рюкзачок.
Чили.
Ми вже так, а нам зараз нічого не робити, да? Як чим тут користуватися, нам потім розкажуть.
А вже ми пофіг, поїхали.
А ми вже поїхали, вже я.
Це ми наверх підіймаємось.
Це ми тільки наверх піднімаємося, щоб ви розуміли. Я думаю, що це буде навіть стрьомно трохи.
Прошу уваги, прослухайте інструктаж.
Господи, помилуй. Господи, я тримаю телефон як останню надію.
Тримаю. Ти тримаєшся?
Так, зараз все, це фініш. У мене руки дрожать, у мене сльози летіли. Треба ще швидко вийти, ну, типу, ми встигли і рюкзак забрати і вийти.
Це жесть трошки, ребят, реально, я вже пересрала.
У мене просто, ну, типу, навіть воно дрожить камера. О, це класно, я, я дуже раджу.
Окуляри опять впали. Добре, що вони не полетіли нікуди, блядь.
Добре, що телефон не улетів.
Ага.
Я його так дуже міцно тримала.
Ми спустилися вниз біля ось такого сувенірного ринку в Буковелі. Зараз вже насувається трохи дощ, але і грім, так, але ми подивимося.
І грім.
У нас є з собою дощовики. Ми е, вже підготовлені до цього. Направляємося в напрямку озера Молодості, от ідемо. Зараз починається дощ. Ми от завжди, якщо ви їдете в таку погоду, завжди беріть з собою дощовики. Погода дуже змінюється швидко.
Купляємо тут машини, квартири, значить, здаємо все під оренду. Just a business.
Це наш план бізнес Буковелі, захват Буковеля.
Угу. Типу, <laughs> я, як там була ця фраза? Тут або людина має дві роботи, або два будинка.
Да, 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 да.
Дуже красиво і гарно можна пройтись отак от.
В диханні снів я мовчу, і в мовчанні горить моя суть. Ей, веди мене, дух мій рідний, гей, веди мене, не кров моя глибока, гей, вогнем заклали сліди, я згадую, хто я є. Нижці і джерел я бачу те, що спить в мені, моя тиша сильніша за крик, мій голос луна у глибині.
Коротше кажучи, все, прийшли на наш автобус. А, теж коштує сімдесят гривень. І будемо...
вісімдесят.
А, вісімдесят, бачите, я все принижую, всі ціни. Вже неділю вистачило, щоб все побачити.
Але мені гор буде не вистачати.
Да, гори завжди в серці. Всім привіт!
Привіт, привіт!
Сьогодні останній день нашої поїздки. Ми прийшли з вами попрощатися і попрощатися загалом з Яремче.
Так.
І сьогодні Пасха, тому Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Так, ну що, що ми хочемо сказати? Підвести підсумки всього, що ми побачили і що ми відчули. Мені все дуже сподобалось. Сподобалось будинок, в якому ми жили, тобто він трьохповерховий, у нас були особисті апартаменти, особистий душ, особиста кухня. Ось, планували свої якісь подорожі. І, ну, чесно кажучи, реально сподобалось. І це все всього-навсього вісім тисяч гривень. Тобто ми, кожен з нас вклався у вісім тисяч гривень. І це разом з апартаментами.
Хочу трохи виправити, кухня була для, для всіх.
Мідно, але там майже нікого не було.
Інколи дні були важкі, інколи, ну, нормальні, був час на відпочинок у нас. Якщо щось плануєте, якісь екскурсії, ви можете прямо тут, коли приїхали, вас будуть зустрічати екскурсоводи, тому не хвилюйтесь за це. Прямо тут можете це все спланувати. Тому так, ми дуже раді були засняти для вас це відео, поділитися нашими враженнями.
Всім бажаю поїхати зі своєю подругою на недільку в таку подорож. Ви дуже добре пізнаєте одне одного.
Да. То знаєте, ото люди пізнаються реально в поїздці, які вони на, насправді. Тому ти дуже щира, добра, суєтна, <laughs> суєтолог.
Яка я насправді? Давай чесно. Да, я дуже суєтна. Суєтна.
А я плюс-мінус на релаксі. <laughs>
Дарінка чилаут.
Да, йоу. Ну, добре. Якщо вам такий формат подобається, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, колокольчик, все як треба. Все, ми вас дуже любимо. Все.
Bye-bye!
Па-па!